Проїжджаючи районами, містами, ну, жахливо дивитися на забруднення наших міст, районів і в цілому на картину хаотичних смітників, які створюються і щодня. Тут без відповідної програми і відповідної стимулу нічого не зміниться. Я що пропоную? Я пропоную Департаменту екології, природних ресурсів, екологічної інспекції відповідно надати пропозиції по створенню відповідних груп перевірки смітників, місць хаотичних цих смітників, перевірки відповідних сел, селищ, з залученням до цих груп, тому що немає такої кількості людей, за відповідною організацією голів адміністрації, представників сільськогосподарських підприємств, там, де знаходяться на тій чи іншій території, сільрад, сільських рад, відповідних підприємств, для того, щоб провести протягом 2 тижнів, зібрати інформацію і відповідно надати цю інформацію для того, щоб протягом місяця провести суботники, очищення тих чи інших територій. Але звертаю увагу на те, що у нас ми проводимо, а далі, як кажуть, самі ж забруднюємо, самі мешканці забруднюють. От як нам в цій ситуації ми могли б, пропозиція, затвердити на рівні обласної ради таку наступну програму. Тобто ми ж знаємо, що відповідні кошти ж надходять у бюджет, і ми, відповідно, особливо ті штрафні санкції, які може, як кажуть, застосовувати екологічна інспекція. Розробити програму і за рахунок громадських організацій визначити штрафні санкції, штрафи. І частина цих штрафів повинна йти представникам цієї екологічної інспекції громадської, яка буде, по суті, їхнім доходом. Тобто знайшов, зловив за руку, відповідно, ти отримаєш від цього дохід, і бюджет отримає дохід. Тоді є стимул того, що ця людина буде, як кажуть, чітко за цим пильнувати. І тому що, де не подивишся, у нас жахлива ситуація. Я звертаюся до служби автомобільних доріг, це завдання, головам адміністрації, лісове господарство, по дорогах, по краю проїзної частини.
А ліси?
Якщо подивитися, у нас раніше, в радянські часи, слідкували господарства. Кожному була ділянка дороги, він відповідав за цю ділянку дороги. Зараз крайнього знайти не можна.
Так, звертаючись до, я просив би голову адміністрації, тому що зараз ну, і бюджет, і можливості таких немає. Взяти, залучити і сільськогосподарські підприємства, і службу автомобільних доріг, і закріпити за кожним відповідні ділянки дороги, за тим, щоб слідкували. Відповідно, виділяються на це кошти і немалі бюджетні кошти. Я звертаюся до служби автомобільних доріг для того, щоб можна було підстригати наші обочини, очищати. І просив би тут так само стимулом розробити в програмі, що район, там, місто, сільська рада може отримати відповідні кошти для соціально-економічного розвитку, тобто оголосити конкурс на краще там, село, найкраще місто, найкращий район. От, відповідно, робоча група, яка це оцінює, і на сесії обласної ради, на соціально-економічний розвиток, на це виділяються кошти. Це є стимулом для того, щоб ми, як кажуть, могли, як кажуть, в цьому була відповідно створена конкуренція. І ми зараз, ви знаєте, на смітники, на створення, як кажуть, проектної документації, на це з Фонду державного регіонального розвитку так само будуть виділені кошти. Залучити департамент освіти, школярів так само, і відповідним стимулом може бути.
Без згоди батьків ми не маємо права забирати.
Ні, ну територія, де школа, територія те саме. Але ви зрозумієте, якщо ми дитину не научимо для того, щоб берегти і відповідно зберігати, то студентство. Я просив би, щоб ми підійшли до цього комплексу, розробити заходи, надати мені ці пропозиції.
Юрій Олегович, я просто хочу сказати, що ці програми, які ви пропонуєте от розробити, треба справді розробляти їх так, щоб вони працювали.
Да.
Тому що ми ж зараз ряд програм хочемо скоротити, так? І нам таке прийшло і розпорядження. От, щоб ми знову не натворили програм, а потім, щоб вони не працювали, ці програми.
Ні, я кажу програма, та, яка дає бюджет, дає кошти надходження.
А це серйозні програми, це правда. Да. Так.
Ми за ці програми говоримо, які надають надходження. Я за те, що дає сьогодні повноваження надані бюджетним кодексом і.